Неочікувано тепла й волога погода принесла ужгородцям неприємний сюрприз у вигляді відваленої штукатурки. Обсипатись почав балкон другого поверху в історичній частині міста на площі Шандора Петефі 8. Тут щодня проходять сотні людей, і, як виявилось, кожен з них неабияк ризикує.
Прошлий рік падало, тепер саме більше впала оця штука. Цей бетон все падає. Людей, ну, люди ще не попалися, але такий високий тут, хоч я вам казав, Міша такий виходить тут. Перед ним раз чуть не впало, прошлий рік, тепер перед дитиною чуть не впало.
Пан Василь працює поруч в крамниці вже кілька років. Каже, падало вже і на авто, і люди спотикаються. Тому він з колегами щоранку прибирає тротуар. Ужгородцям під таким балконом ходити страшно.
Страшно, но что сделаешь? Власти же не думают об этом, что нужно поремонтировать и что-то нужно поснимать, нужно. Падает, видите же.
Звичайно, що треба робити ремонт. Це ж не неподобство таке.
А вони хотіли б дістати цей дозвіл, тому що на ремонт особливих дозволів ніяких не потрібно. Проблема догляду за історичними будинками, на жаль, вона передусім опирається в фінанси.
Насправді, злощасний балкон не єдина аварійна пам'ятка. Штукатурка сиплеться у пасажі, поки що дрібна, однак тріщини на стінах обіцяють чималі проблеми. Аби уламки не падали на голови відвідувачам, над однією з кав'ярень підприємці натягнули сітку. Щоправда, тут новий власник пообіцяв зробити ремонт. З балконом так не вийде. Пан Василь каже, колись в квартирі мешкала незаможна сім'я, потім була турфірма. А ось уже кілька місяців ніхто не з'являється. Ми піднялись на другий поверх, ніхто не відкрив. А поки повернулись, з балкона відвалився новий шматок.
Я сама з Києва, <laughs> у нас таке теж є. Це дуже, ну, жахливо для життя. Було кілька випадків зі смертельними ісходами. Так що вашій владі я <laughs> желаю навести порядок.
От і виходить, що доки не з'явиться власник, балкон шматками буде валитись на голови людей. Продавці кажуть, що бачив це і міський голова, однак заходів не вжив. Тому радять або не ходити, або ж купити шахтарську каску.